Вітаю всіх, хто завітав на канал Село-ти моя доля. Бажаю всім всього найкращого, звичайно ж, в першу чергу, мирного неба і доброго здоров'я. Ось така красивезна троянда в мене розцвіла на осінь. Не знаю, чи передає телефон кольори, край вишневий, середина світліша, край, а крайні листочки темніші. Ну, правда, як завжди, назви не знаю. Але я зараз, в мене інше завдання, а не показ троянд. Але ж хочу сказати насамперед, що все ж таки добре, що ми зараз маємо інтернет. Маємо можливість про щось спитатися в інших людей, більш компетентних в якомусь питанні. Маємо можливість отримати пораду. В одному із своїх відеороликів я запитувала, чи повикопували вже кали свої. І ось одна із підписниць, сподіваюся, написала, що вона свої викопала. І я також сьогодні, напевне, приступлю до викопування своїх кал. Їх у мене небагато, але листя на деяких з них вже ось так пожовтіло, бо вже одного разу був у нас невеличкий приморозок. А ми знаємо, що наші кали дуже мерзлячки, бо походять вони із Африки. Так, щоб не піддавати ці кореневища додатковому стресу, а тим більше, е, заглядаючи в прогноз погоди, бачимо, що на наступні дні, особливо субота-неділя, у нас показано, що буде йти добрий великий, великий дощ. Так що не хочу, щоб замокли ці корені, а краще їх викопати сухими. От зараз це і зроблю. Тим більше в мене є ще пару гіпеаструмів, які також висаджені на літо в ґрунт. І їх також постараюсь викопати. І ось перший екземплярчик викопано, ось таке кореневище, і біля нього ще маленький відросточок, дитинка, так би мовити. Листя не обриваю, покладу це все в ящик і поставлю в якесь притінене місце для підсушки. А потім через деякий час краще витереблю землю і, напевно, таки на зиму доведеться обробити Чи квадрісом, можливо, чи Максимом. Ну, Максим більш звичніший, щоб запобігти різноманітним гнилям. От і друге кореневище викопано, воно набагато краще розмножилось, ніж попереднє. Цей кущ великий. І кала дала потомство. Ось таких чотири більших і менших клубні наросло біля неї. Ось такий гарний великий кущ. Тільки, звичайно, залишається якось добре постаратися, щоб вони перезимували. Кал у мене було всього-навсього п'ять штук. Одна найбільше розмножилася, великий кущ, а ці менші прирости дали. Але майже в кожної є невеличкі бульбочки приростів. Але скажу по правді, а в цієї тільки одна бульбочка. Зовсім малий приріст і стара бульба з ознаками загнивання. Так що без Максима не обійтися. Ця ось так. Не знаю, чи вдасться врятувати старі бульбоцибулини. Ну, поки що вони підсохнуть до вечора, поки сонце зайде, тоді заберу їх десь в притінене місце, щоб вони підсихали далі. А тоді буду вирішувати, що з ними робити. А взагалі то роблю висновок, що я не зовсім правильно їх посадила. Напевно, потрібно було додати пісок так само, як і при посадці лілій. І перед посадкою також обробляти котримось із фунгіцидів. І ще маю два гіпеаструми, які висаджені весною в землю після цвітіння. Зараз також їх викопаю і покладу на просушку, щоб потім не бобратися в болоті, коли піде дощ, і не доставати їх із багна. Гіпеаструмів стан набагато кращий, ніж у кал, ознак гнилі нема, і пройшло, пройшов процес розмноження.
Ось цей, на який навела зараз камеру, дав одну цибулину і дитинку, а в цього також цибулина і двоє невеличких діток. Так що недаремно я їх висаджувала в ґрунт. В ґрунті вони набагато краще розмножуються, ніж в горщиках, в тих, де цвіли. А два ще гіпеаструми в мене є в будинку в хаті. Я, напевне, полінувалася їх висадити. Ці зараз також покладу на просушку, і вони будуть лежати в ящиках аж до тої пори, поки листя їхнє не засохне. Десь в якомусь притіненому місці. А коли листя засохне, приберу листя, і будуть вони зберігатися, листя і корінь, і будуть вони зберігатися в прохолодному місці аж до тої пори, поки я їх не надумаю висаджувати знову ж таки для того, щоб вони цвіли. Ось такий процес, такий догляд за гіпеаструмами, за гіпеаструмами, якщо кому невідомий такий догляд чи такий метод посадки і догляду для того, щоб зацвіли за своїми ж кореневласними гіпеаструмами. Для того, щоб не купувати кожен рік нові і нові цибулини, а вони, як ви знаєте, дуже недешеві. І також нема гарантії, що купиш щось таке, що тобі сподобається. Ось такі у мене на сьогодні справи з квітками. Дякую, що згадали мені, що потрібно кали викопати, бо я, правду сказати, і забулася. Всі круговерті осінній. Купаємо буряки, є начищені, і є нечищені. Чоловік забирає до погріба, а мені треба йти чистити ті, що не почищені. Так що квіти після того, як городні справи зроблені, на жаль. А вам всім дякую, хто дивився, хто переглядав мій відеоролик. Кажіть, як ви доглядаєте за вашими калами, чи гарно вони у вас перезимовують, де ви їх зберігаєте взимку.
Бо з гіпеаструмами легше, трохи полежать та й посажу. А з калами трохи більше головної болі. Хто знає, як вони перезимують. І от на цьому закінчую відеоролик. Бажаю всім всього найкращого. Згадую, що з вами був канал Село-ти моя доля. Дякую всім за коментарі, підписки, вподобайки. І, як завжди, кажу до зустрічі.